Перше, що зробив на п'ятий день, побіг у свій профайл, щоб подивитися, чи з'явився мій вчорашній відгук вже у публічному просторі. І так, він там є. Від Кілі, мій перший відгук з п'яти зірками та текстовим коментарем. Сьогодні вирішив не слати пропозиції і поки чекаю на відповідь від Абрагама, він повинен написати якраз після сьомої, вирішив зосередитися на підготовці до відео інтерв'ю. А ще вирішив трішки подкоригувати мої фільтри, тому що дуже мало якихось цікавих та релевантних вакансій я зараз бачу у своїй стрічці, і тому я вирішив відмовитися від обмеження по кількості пропозалів, то що в мене було налаштовано до двадцяти. Я відмовився від фільтру такого, як клієнт повинен мати приймання один найм, і я також відмовився від обмеження, пов'язаного з непідтвердженими платіжними даними клієнта. І в день я нарешті отримав сповіщення від Upwork із запрошенням на верифікацію у браузері. Я використовував для підтвердження особистості закордонний паспорт, тому що він містить моє ім'я та прізвище англійською мовою і повністю відповідає тим даним, які я зазначав при реєстрації на Upwork. І із важливих нюансів, на які треба звернути увагу, це браузер, який ви будете використовувати при відеоверифікації, треба заздалегідь переконатися, що він має доступ до вашої камери, щоб все пройшло гладко і не було ніяких траблів під час того, як ви вийдете на це інтерв'ю. Все підготував, перейшов за посиланням, але все обмежилося лише фотографією в браузері. І, як бачите, відеоверифікація, якою всіх лякали, вже немає, все обмежується лише одним простим фото. І одразу після цього чергове вітання від Upwork про проходження чергового етапу. Тепер я верифікований. І ось нарешті сьома вечора і декілька хвилин, і Абрахам знову на зв'язку. Ми сьогодні обговорили деякі деталі, поспілкувалися, вияснив деякі його побажання, але вирішив одразу не просити його відкрити контракт для того, щоб трішки перестрахуватися. Якщо щось піде не так, то просто можу не відкривати контракт, не підтверджувати його, і він не зможе лишити мені поганий відгук. І бачу, що це було не дарма, тому що вже сьогодні надіслав йому перші драфти, і як вийшло, я його невірно зрозумів, він не хотів просто якийсь там кастомний шрифт, він хотів його проробити і зробити більш унікальним. І тут довелося теж дуже швидко орієнтуватися та писати, що перепрошую, неправильно тебе зрозумів, дай мені декілька хвилин, я зараз все виправлю. І сьогодні зосередився наприкінці дня якраз на цьому таску для того, щоб завтра все ж таки <laughs> отримати від нього якийсь апруф і зрозуміти, просити його відкривати контракт чи ні.
Але на цьому не фінал сьогоднішнього дня і всіх цікавостей, тому що одразу після Абрахама мені написала знову Кілі з Естонії, яка попросила внести додаткові коригування в її попередні файли і сказала, що готова для цього відкрити окремий контракт. Насправді я був готовий це зробити бонусом, тому що минулий раз мені не довелося нічого робити, але вона підкреслила, що кожна робота повинна бути оплачена. І ми б на цей раз погодилися вже про двадцять баксів. Зробив все дуже швидко, професійно і наприкінці отримав закритий контракт і знову з гарним відгуком від Кілі. Тож давайте до підсумків дня. Сьогодні не відправляв пропозиції, не витрачав жодного коннекту, але, але двадцять коннектів мені повернулися за успішні пропозали, за ті два інтерв'ю, які я отримав з Абрахамом та з Кілі. Окрім цього, закрив вже другий контракт з першим клієнтом. Таким чином, плюс один відгук в моєму профілі. З новим клієнтом не ініціював контракт, вирішив перестрахуватися. І ще із вагомих таких речей сьогодні отримав верифікацію свого профіля. І тепер біля мого імені є синя галочка, яка підтверджує, що мої дані перевірені. І я вже стаю трішечки більш надійним, і мій профіль стає все привабливіше і привабливіше. Окрім Rising Talent, ще починають з'являтися додаткові індикатори.